Всім вітання з Румунії, місто Бухарест. Я вітаю вас на каналі Malynovska. Мене звати Діана. І сьогодні на вас чекає надзвичайно цікаве відео. Ми порівняємо ціни на продукти в найдешевших супермаркетах Румунії та в АТБ. З найдешевших супермаркетів є також Пенні, але найбільш схожий асортимент до українського АТБ саме в Lidl. Тож буду намагатися знайти для вас максимально схожі товари. Перед початком перегляду цього відео поставте вподобайку. Також чекаю на вас в коментарях і приємного вам перегляду. Поїхали! Так, банани, ціна у нас 62 гривні. Ну, я буду округляти. Найдешевші яблука 39 гривень і яблука Голден ось такі 46 гривень. Так, картопля у нас майже 15 гривень. Гарна така. Ще морква мита у нас така ціна. А ну, це 10 гривень морква, не мита. Ціна на цибулю майже 9 гривень. Бурячок.
Какой бурячок?
Бурячок, бляха-муха. Часничок. До речі, такий гарний, цікаво, він взагалі Китай. А, так, до речі, Китай. Майже 14 гривень. Китайський часник. До речі, в Румунії часник дуже слабкий. Ти знала? Да? Дуже слабкий. Томати за кілограм майже 58 гривень. Майже 10 гривень за кілограм. Бурячок 9 гривень. Також не забудемо згадати про мінімальні зарплати. Тут ви можете бачити на екрані мінімальну зарплату в Україні та мінімальну зарплатню в Румунії. Також можете бачити на екрані мінімальні пенсії. Тож чекаю також ваші коментарі з приводу цього. Олія АТБ найдешевша рафінована майже 64 гривні, але враховуйте, що тут не літр, а 850 літрів. Тут написано літрів, до речі, а мілілітрів, так? Грам.
Короче, <laughs> 850. Щедрий дар, що то вообще обалдел. І він коштує 70 майже 2 гривні 31 копійка, але тут навіть не 850 мл, а 725 мл. Тож так, батон 500 грамів у нас майже 24 гривні, 23,90. Молоко ферма 3,2%, 840 грамів, 53,30 зі знижкою. Масло вершкове 72%, у нас 99,90. Також звертаю вашу увагу на те, що, як ви можете бачити, в Румунії в основному товари представлені за 1 кілограм, за 200 грамів, якщо це масло, і за літр, якщо це молоко. У нас натомість, якщо це молоко, це 800 з чимось там мілілітрів, якщо це масло, то це 180 грамів, тобто висновки можете робити самі. Так, сир напівтвердий гауда 150 грамів, 59,90. Кефір Галичина 2,5%. Звичайно, що не літр, а 870 грамів, у нас 51,70 за знижкою. Сир кисломолочний 5%, 350 грамів, 57,90. 9% сир, своя лінія, 350 грамів також. Філе курки 240 гривень за кілограм. Порційне. Фарш курячий пів кілограму 98,30. Докторські фірмові 330 грамів, зараз за знижкою 71 гривня. Яєчка категорії S1, це вже трохи поменше. Тут у нас уже за знижкою майже 56 гривень. Борошно торгової марки АТБ за 1 кілограм 19,50. Цукор за 1 кілограм 29,90 за знижкою. Так, рисок у нас торгової марки АТБ пропарений 1 кілограм 41,90. Я, чесно кажучи, не розбираюсь в рисах, тому який я вам там покажу в Лідлі, це невідомо. Так, макарони із твердих сортів пшениці 500 грамів у нас 43,90. Порівняємо стандартну шоколадку Мілка вагою 70 грамів 73,40.
Подивіться на асортимент чаю. Ну, по чаю порівняння я знімати не буду, тому що, як ви знаєте, в Румунії чай з домішками, але просто можете насолодитися різноманіттям українського чаю. Ексклюзивна інформація, ми сьогодні дізналися, моїй подружці дуже подобається чай з молочний улун, оцей саме делюкс. І ми думали, гадали, чому його немає. Так нам співробітник сьогодні сказав, що потрапив склад в Дніпропетровській області, де виробляють, фасують цей чай. Тому, на жаль, поки вони не налагодять своє подальше, да, постачання, то його не буде на прилавках.
Постачання.
Так, кава Долмар, її в Румунії, на жаль, вже чомусь немає в Лідлі. Раніше вона була. Але тут вона 250 грамів 306 гривень і пів кілограму 610 гривень. Так, ну куди ж без туалетного паперу? Тому стандартно туалетний папер 13,20. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і побачимося з вами в моїх наступних відео. Па-па-па-па! Особливу подяку я висловлюю співробітникам цього чудового АТБ в центрі міста. Адресу, посилання на цей магазин я залишу в описі під відео, тому що я насправді дуже переживала зняти такий обсяг товарів, але, до речі, не тільки взагалі-то АТБ подяка, а моїй подружці, моїй улюбленій Жанеті, я висловлюю неймовірну, таку величезну подяку. Ми з нею розчитаємося. От. І дякую за перегляд. Всім бувайте, пока-пока.